Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні подивимося питання, чи готовий президент Р Ф на переговори з Україною? Насправді, карти відповідають на це питання так. Він хоче, щоб ці перемовини відбувалися тільки на його умовах. Оця карта говорить нам про те, що він хоче зберегти всі відвойовані території на сто відсотків. Бачите, тут людина тримає пентакль і не відпустить, і сидить ще на двох, і на голові ще один. Тобто зберегти всі території. От, от, от такі перемовини. Тому саме карта влюбленої перевернута, закохані. Перевернута. І також перевернута карта закоханих говорить нам про обман. Тобто це перемовини, перемовини для того, щоб зробити зовнішній вигляд їх, а сам хоче зберегти території, та оця карта в перевернутому вигляді говорить нам, що він хоче поновити контакти з зовнішнім світом, тобто, щоб зняли санкції. Ось такі перемовини, якщо взагалі це можна назвати якимись перемовинами. Так, давайте ще спитаємо, що він очікує отримати від цих перемовин. Ми вже знаємо, що він хоче території, але давайте ще спитаємо, що він хоче отримати від них, крім цього. Ну, от карти нам кажуть те ж саме, щоб заморозити конфлікт, тому що карта воєнних дій перевернута, король, король мечів, карта дому стабільності перевернута для того, для того, щоб в нас в Україні була нестабільна ситуація, для того, щоб все робилося з-під палки. Жезли перевернуті – це насильницьким методом. Це не за доброю волею, не по добрій волі.
Для того, щоб розділити нашу українську сім'ю навпіл. Бачите, тут як одна сторона, тут інша. І король кубків перевернутий говорить нам про те, що на, ні, ні на які домовленості він не піде на тих умовах, які будуть справедливі і вигідні для України. Тому що король кубків перевернутий. Тобто це лише зовнішній вигляд оцих перемовин, а от тільки хоче заморозити конфлікт. Давайте спитаємо, добре, навіщо він хоче, з якою ціллю заморозити конфлікт? Для того, щоб був час, це карта відпочинку, да, застою, стагнації, тобто був оцей проміжок часу для того, щоб домовитися з яки, якимись іншими країнами про допомогу. І так як жезли перевернуті, знову ж таки, це буде відбуватися не по добрій волі, з-під палки. І для того, щоб були підписані, можливо, негласно, а можливо, незаконно, якісь документи. Можливо, це стосується саме оцих референдумів, псевдореферендумів, які вони хочуть провести. Тобто, щоб ці референдуми відбулися і заручитися підтримкою якихось країн, для того, щоб нести оцю важку ношу, яку, яка на зараз їм вже непосильна. Отаку відповідь дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мира, любові, добра і все буде Україна!